Вівторок, всіх вітаю, 25 листопада, жахлива ніч і ранок для міста Київ. Летіло все, що тільки могло. І балістика, і кінжали, і дрони, і крилаті іскандери. Летіло все на Київ. Вчора ввечері Одеса. Теж дрони. Дрони ще досі літають. Вінниччина, Хмельниччина. Так, ви вчора просили зробити відео. Вчора, пробачте, не змогла зробити, тому що не було взагалі світла і, ну, тут повна така темрява в мене. Я просто не зробила розклад попередження. Роблю сьогодні, тому що думаю, що це ще не все, це тільки розмінка з боку Росії. Тому що тут у нас Капустін Яр, знову Орешник. Далі ви вчора просили подивитися 16 Ту-22 оцих самольотів, що ракети Х-22, з аеродрома Белая, Дальній Восток, перелетіли на Оленя. Аж 16 Ту-22. Пишуть, що такого ще не було, що прям 16, де вони їх взяли? Це ж ще ті розвалені ржаві корита. Ну там було 7, 8, а це 16 Ту-22 перелетіли на Оленью. Подивимося, що вони тут ще планують. Так, ладно, давайте спитаємо місто Київ. 6 загиблих, 12 поранених. Хоча, я думаю, поранених буде більше, тому що там влучання в житлові будинки. Це просто жах. Коли вони вже все це відчують на своїй шкурі, росіяни. Місто Київ. За що обстріляли? Це відповідь за перероблений план миру? Що це? Що це? Це така відповідь, що ми не згодні, нам не подобається, да? Б'ють по людям. Угу. Карма, зв'язані руки, удари, розпач. А що вони ще можуть зробити? Вони тільки можуть зробити удари, розпач по луні, обмеження для нас, вищий суд, щось таке глобальне знов, да? Глобальне жертви, глобальний обстріл, щось таке мощне. Ось удар в серце, серце – це столиця, центр міста. Да, це все стосується мирного плану. Їм не подобається мирний план, перероблений. Їм подобався більше мирний план, який був на початку. Угу. Зустріч, розмови і здобуття перемоги, і маніпуляція цим. Тобто, ви що там не робіть, ви там що не переробляєте, та що ж таке, не переробляйте цей план. Ми все одно будемо переможцями, ми будемо все одно вас обстрілювати. Ну ось як з ними домовлятись? Ось хто-небудь скаже як? Як зупинити імператора, як зупинити війну? Ілюзія.
І знову мені показує обстріли, обстріли, ось летить, да? Повтор того, що було. Як тільки починаються зустрічі, Путін, Трамп, там ще хтось, лідери, план миру, починають обстрілювати або місто Київ масово, або Харків, або там Одесу, хоча це вже зараз все разом, або інші міста України, да, починають масово обстрілювати міста, коли починаються перемовини. Ну, це їхня фішка, я не знаю, як це назвати. Це їхня фішка. До речі, вчора ввечері Зеленський каже, що треба всім бути дуже уважними до тривог. Починаючи, він сказав, від сьогодні на найближчі тижні. Зеленський вчора попередив всіх українців, що треба бути уважними найближчі тижні до тривог. А ну ж, він просто знав, що буде обстріл, але я думаю, що оце, що було сьогодні вночі, це ще не все. Що знає Зеленський, що він попереджає? Ну да, 10 мечів. Люди. Попереджає саме людей, саме попередження для звичайних людей, будинків вночі. Ну, якась інформація була, що буде агресія, буде смерть. Смерть Україні і таємниця. Да, щось знає, щось. Ну, не щось знає, знає, що буде Росія обстрілювати. І притом жорстко. А це ще не все. Давайте питати за Орешник. До 30 листопада, те, що ви вчора просили, над полігоном Капустін Яр діють обмеження на польоти авіації. Тобто є загроза запуску Орешника. І знов 25. Так, до 30 листопада загроза запуску Орешника по Україні. Вообще є? Будуть вони його застосовувати до 30 листопада? Десятка, обстріл, шанс, і важкість. Ну, я не думаю. Ілюзія. Якось у них з цим орешником дуже важко. Що вони там не казали, що вони там не закривали. Або взірветься в них там, або нічого не буде. Ілюзія. Чи є загроза для України до кінця листопада від балістичної ракети «Орешник»? Є загроза. Хитрість, залякування, обман, туди-сюди, диявол, залякування. Залякування і ще залякують, знаєте що, серце України. Київ, можуть ще Київ залякувати. Таємна башня, бажання. <clears throat> Я думаю, що <clears throat> більше залякування. Тому що хитрість, обман, ілюзія, більше залякування. Тепер давайте спитаємо про <clears throat> те, що вчора попереджали. Да, вчора моніторинги, і я писала в Телеграмі, скидувала вам, що да, вони писали, що в найближчі дні загроза для Києва. Буде тут 1000 дронів, балістичні крилаті іскандери, Х-69, 59, кінжали і ракети Х-22, тому що 16 бортів прилетіло на Оленью. Да? Сьогодні цих ракет не було Х-22. Були кінжали, <clears throat> були крилаті, <clears throat> балістичні, іскандери, були дрони. Ану, покажіть, будь ласка, до кінця листопада є ще загроза масованого ракетного удару по Україні? Чи буде ще масований ракетний удар? Ну да, йде робота, да, сонце і робота, йде знов підготовка, йде. Головна мета сонце, енергосистема. Ну, тобто мета в них залишилась та, що і була, повний блекаут. Чи є загроза, чи буде ще масована атака, така дуже масована по Україні до кінця листопада? Чи буде? 10 мечів, летить, обстріл. Ну так, агресія, так, да, по плану є. В них в планах далі ще є атака, а може, да, на сонце. На сонце і, бачите, луна – це наші атомні станції і хитрість. Сонце, луна, хитрість. Зупинити атомні станції, щоб не було там ну, щоб не було постачання енергосистеми до атомних станцій. Оце їхня мета. Планують, планують і ще масовані атаки до кінця місяця. Мир і карта хитрості. Я просто в шоці. Розмова про мир, зустрічі, до них там збирається делегація. Да? Ми там їздили, ось робимо план, тут і США, тут всі. А вони обстрілюють просто. І всі мовчать, дивляться. Нас не влаштовує це, що ви принесли, новий план, ось зв'язані руки, ми тут не переможці, нас це не влаштовує. Нам треба, щоб пішов Зеленський. Ось карта уходу Зеленського випадає, щоб він пішов. Нас оце влаштовує. Нас не влаштовує, що ви тут переробляєте. Тоді я взагалі не розумію толк з цих всіх планів, якщо, ну, їм нічого не підходить. Якщо не буде тиску з боку США і не просто там такого тиску. Ну, давайте там підписуйте, а то вам буде те і те, і те. Ні, треба робити щось.
Це все до одного місця. Тепер давайте спитаємо про Ту-22. 60 літаків Ту-22 вчора з аеродрома Білая, Дальній Восток, перелетіли на аеродром Оленья. Для чого? Мета? Мета. Така велика кількість, 16 літаків Ту-22. Ви ж знаєте, що це за ракети, да, Х-22? Там Х-22, Х-32 далі летять. Чого? Мета цієї передислокації 16 Ту-22. Відлюдник, зірка, карма. Угу. Україна, смерть. Україна, смерть, мир. Україна, смерть, мир. Ну, прекрасна відповідь в кавичках, звісно. Ну, по-перше, залякати Україну смертю, що вам хана, все, вам хана. 16 Ту-22, ми їх підняли, вони долетіли, та все, ми сила. А вам хана, смерть Україні. І карта світу, мир. Миру на умовах України не буде. Ми не підтримуємо цей новий план. Нам це не підходить, і ми будемо вас бомбити, бомбити і бомбити, поки ви дихаєте. Ну, ось така відповідь. Чи готується в найближчий час агресія, не агресія, а обстріл? Чи готується в найближчий час обстріл з літаків Ту-22, Ту-22, їх аж 16 штук. Чи готується обстріл по Україні? Вибір. Вибір цілей. Готується обстріл. Агресія, да, летить, готується. Це, да, якось дуже хитро, підло. Це мені показує це все енергосистема, якось сонце. На меті сонце знищити повністю, не те, що, а під корень знищити енергосистему. Ну ви ж розумієте, що ці літаки, да, Ту-22, вони ж дістають тільки, обстрілювати можуть тільки пів України, да? На захід вони не дістануть. Тобто для заходу від цих літаків загрози нема. Від цих літаків загроза південь, північ, схід і трохи центр України. Ось так. Покажіть, будь ласка, як правильно спитати? Ціль, да, ціль. Якою буде ціллю? Яку обрали ціль для оцих літаків Ту-22, 60, фу, блін, 60, 16. 16 літаків Ту-22, яка в них ціль обстрілу? Що будуть обстрілювати? Яка ціль? Що я хочу зрозуміти, що вони будуть обстрілювати? Що? Смерть?
Домовленостей не буде. Ще раз мені кажуть, це залякування із-за оцього договору. Що договору по вашому новому плану не буде. Це, по-перше, залякування. Далі. Куди будуть ціль обстрілу? Ціль обстрілу цих літаків Ту-22. Куди воно буде летіти? Башня по ілюзії. Ну це взагалі башня по ілюзії. Розумієте, що таке башня по ілюзії? Це воно летить, тобто ось воно летить, багато цілей, башня, але вона по ілюзії. Тобто воно летить взагалі навмання. Аби кудись прилетіти. Немає навіть щось військове, удар по військовим. Удар по військовим. Вибір. Україна, мир, якісь ресурси. Це більше прикордоння. Бачите, більше прикордоння. О, і світло вирубили. Прекрасно. Тільки дали і відразу нема. Так, ладно, це більш прикордонна територія, якісь склади, там є військові, але взагалі ця башня якось по ілюзії. Башня по ілюзії, тобто вони ж ці ракети, ну, якось летять, аби кудись впасти. Ну, немає точності чи що, ну, показує мені, башня летить по ілюзії. Загроза для України від літаків Ту-22, 16 літаків. Де саме, що під загрозою від цих Ту-22? Що? Хочу зрозуміти. Плани змінити, маніпуляція. Це все, оці 16 літаків, це перша черга їх, це залякати. Залякати, щоб, ну, вообще, щоб всі, я не знаю, пішли рити собі бомбоубіжище. Значить, це якісь підприємства на території України, виробництва ціллю можуть бути. Це більш прикордонна територія, прикордоння, військовий ресурс, щось військове. Чи можуть по Києву стріляти цими Х-22? Ну, ви знаєте, треба все ж таки реагувати. Тому що ці Х-22 загроза для пів України від цих ракет. Мають реагувати всі, у кого буде тривога, коли злетять ці літаки. Бо це реально капітальна погроза. І вони як наступні, ну тобто це ще не все, що сьогодні відбулося в Києві, будуть ще обстрілювати.
Так, давайте північ, центр, схід, захід, південь. Оце зробимо ще. До кінця місяця листопада, до кінця листопада. Покажіть, будь ласка, схід України, загрози. Схід, загрози з повітря, схід України. Страшно. Прикордоння, біля прикордоння страшно, знищення підприємств. Йде знищення підприємств, йде знищення шляхів, дорог, залізниці. В принципі, повтор того, що і було. Обстріли, там, де розвідка. Ось так. Це схід. Тепер давайте південь. Південь України до кінця листопада. Покажіть, яка найбільша загроза з повітря і де саме південь. Південь — це світло і рух. Зупинка руху, зупинка світла. Нічого нового. Дрони, багато дронів. Південь. Центр. Центр України до кінця листопада. Загроза з повітря. Центр. Центр, центр. В очікуванні. Те ж саме колісниця і відлюдник. Головна мета Росії — це світло, щоб не було ні світла, ні руху. Це ще рух, це ще мости, це пересування. Ось і центр також те ж саме. Північ України, північ України, загроза з повітря до кінця листопада. Північ України, загроза з повітря до кінця листопада. Енергосистема, світло, зірка, вода, тепло, водосховище. Да, водосховище, башня. Загроза для підприємств, світло, енергосистема, вода, тепло, водосховище, ГЕС і башня на якесь підприємство. Да, агресія на сонце, щоб не було взагалі, щоб. Ну, тобто північ, мета, щоб на півночі України, да? Київщина, Сумщина, Чернігівщина, не знаю стосовно туди далі, хоча теж це ж північ, Житомирщина, Рівненщина, Волинщина, щоб не було взагалі світла. Ось агресія на сонце, повішений, ілюзія. Підприємства, ну, майте на увазі. Ну і захід України до кінця цього місяця, загроза з повітря, захід України. Захід, загроза до кінця цього місяця, захід України. Страх, світло, зірка. Ну, дивіться, західна частина України, агресія на сонце. Те ж саме. Енергосистема. Хто живе біля цих об'єктів, дуже обережно. Захід України.
Мета їхня, перша черга, це світло, ТЕЦ, ГЕС і так далі, всі оці розподільчі мережі, ЖД-сполучення, підприємства, виробництва. Ну, ось і все. Рух, я сказала. Оце найбільші їхня ціль. Але помимо цього всього, вони ще й стріляють по звичайним будинкам. Тому, будь ласка, будьте уважні.